Як трекати дивіденди на Interactive Brokers або як відслідкувати дивіденди на Interactive Brokers, як подивитися історію дивідендів, як подивитися історію поповнень і як в Interactive Brokers подивитися історію купівлі або продажу акцій. Про це все в сьогоднішньому відео. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Дуже часто в моїх відео ви можете побачити двох брокерів: це Interactive Brokers або Trading двісті дванадцять, частіше Trading двісті дванадцять. Чому Trading двісті дванадцять частіше? Тому що, ну, по-перше, він простіший і він швидше там поповнювався раніше. Зараз Interactive Brokers можна поповнити теж швидко і без комісії. Ну, звичайно, якщо ви на території Польщі знаходитесь, відео буде десь тут. І в тих відео, де я показую свій пасивний дохід, де я показую дивіденди, які мені приходять, я використовую зазвичай Trading двісті дванадцять. По-перше, тому що тут більша кількість акцій, які платять дивіденди. По-друге, тому що він простіший. Щоб мені побачити історію, коли мені приходили дивіденди, або взагалі історію моїх рухів на Trading двісті дванадцять у брокера, то мені вистачить натиснути тут, потім перейти в історію і все. Тут уже є. Або вибираєте все, або ордера які, або дивіденди, або транзакції. От, і тут все вже видно, все під рукою, все одразу є. А от в Interactive Brokers там треба трішки позалазити, так сказати, в настройки. І от я зараз вам покажу, як це все зробити, подивитися, які вам там дивіденди приходили. От тут, тут просто натиснув і вже ви маєте. Або ордера, коли ви щось купували, продавали якісь акції. Тобто все, все відразу натиснув два кліка і вже маєш. От, як це зробити в Interactive Brokers? Бо я інвестую через двох брокерів, як ви вже зрозуміли, Trading двісті дванадцять і Interactive Brokers. До речі, якщо ви ще не маєте брокерського рахунку, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланням під цим відео і отримати приємний бонус у вигляді безкоштовних акцій або грошей. Отже, щоб подивитися це все на Interactive Brokers, звичайно, треба зайти до свого брокера Interactive Brokers. В мене він тут на російській мові, на жаль, української немає, а на англійській буде не так зручно, принаймні я так вважаю. Тут треба вибрати вкладочку «Доходність і отчоти» і вкласнути нижче на вкладочку «Виписки». Далі натискаємо на вкладочку «Активність», ось сюди на стрілочку, і тут треба вибрати період, за який ви хочете подивитися виплату ваших дивідендів, ваших поповнення вашого рахунку, купівлю ваших акцій або продаж. От натискаємо сюди і вибираємо. Днівной – це за один день, індивідуальний срок – це ви виберете собі дату від Ну, від якоїсь определеної дати до якоїсь, наприклад, від п'ятнадцятого серпня до п'ятнадцятого вересня, або від п'ятнадцятого серпня до там п'ятого вересня. Місячний, тобто за один місяць від зараз, від сьогоднішнього дня, річний, від зараз рік назад, з начала місяця до дати, тобто від початку місяця до сьогоднішньої дати, і з начала, з начала года до дати від початку року, наприклад, зараз дві тисячі двадцять третій рік, то воно вам від першого січня двадцять третього до сьогоднішньої дати. Я виберу собі індивідуальний срок і виберу дати, які мені там захотілося. Наприклад, від першого травня до п'ятого вересня. О, бачимо, начальна дата це від коли і конечна дата до коли. От, від першого травня до п'ятого Вересня двадцять третього року. Мову вибираємо, який вам легше, який вам зручніший. Можете вибрати англійську, китайську, корейську, голландську, французьку, німецьку, італіянську, ще якусь непонятну, монгольський, руський і іспанський. Більше, на жаль, інших мов немає. І нижче тут вам пропонується вибрати формат, в чому ви хочете подивитися. Або це буде в пі ді еф файлі, або в ейч ті ем ел, тобто воно відкриється просто в, в онлайн в, в браузері, або в сі ес ві, і, наприклад, пі ді еф і ейч ті ем ел можна подивитися відразу, або а інші три файли можна скачати. Я завжди собі вибираю ейч ті ем ел і постпросмотр, подивитися. І от далі вам вискочить ось така табличка з всіми вашими під, підрозділами, що ви можете подивитися, інформація о счеті і так далі. Все, що нам потрібно в рамках цього відео, це зділки, це тобто то, що ви купували, продавали, які акції. Ось якщо натиснути сюди, то бачимо, я собі купував в цьому місяці, ось написано в, в сер-, в вересні. Перед тим я завжди купував собі на Trading двісті дванадцять, на іншого брокера. От, за весь цей період я тільки в цьому місяці, в вересні, робив собі зділки, якісь купував або продавав акції. От, і тут написано компанія BioXcel Therapeutics і British American Tobacco, по скільки акцій я купив, по якій ціні, комісія, яку я заплатив. Далі воно мені написало курс валюти, бо я інвестую в польських злотих, і воно мені автоматично конвертує при купівлі акцій. Я так собі вибираю, мені так чомусь вигідніше. Тут написано, по якому курсу воно мені порахувало, скільки я там купив доларів. Бачимо тут, що комісію за переконвертацію воно не взяло. Якщо брати окремо конвертувати, то деколи бере, здається, комісію. Я вже не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, якщо ви конвертуєте окремо, не купівлі, не через купівлю одразу акцій, а спочатку конвертуєте собі, а потім купуєте акції. Далі, якщо натиснути ось на цю вкладочку «Внесення і вывод средств», то тут, понятно, вам покажеться, коли ви поповнювали, на яку суму поповнювали, і коли ви виводили гроші з свого брокерського рахунку. А ось тут є вкладочка «Дивіденди». Тобто дивіденди, на неї якщо натиснути, то тут написано, які компанії, коли вам виплачували дивіденди. У мене на цьому брокері до вересня місяця була тільки одна компанія, і то дуже мала там кількість акцій була, вони мені виплачують нуль сорок один цент, але щомісяця. От, це єдина компанія така, яка виплачує дивіденди щомісяця. Ето. От. І тут написано, що начислених дивідендів в така, така-то кількість, що це обикновенний дивіденд, і от сума, яка начислена, нуль сорок один цент. Так само ми можемо сюди натиснути нижче, і тут бачимо, є вкладочка «Удерживаемый налог» або «Изменение начисления дивидендов». Тобто, скільки з вас стягнули податків, а, або які були зміни в нарахуванню дивідендів. От, удерживаемый налог, і бачимо Іншу річ, іншу справу, що тут написано, в який день, коли приходили дивіденди, яка кількість на акцію, от, і скільки було заплачено податку. Тобто на той ось, ось тут на нуль сорок один центу з мене автоматично стягували шість центів податку, тобто, здається, це п'ятнадцять відсотків. В цьому місяці, в місяці вересні, я, як ви бачили, купив інших, інші компанії на цього брокера, і вони мені будуть вже виплачувати інші дивіденди, і то їх буде набагато більше. Про те, які акції я там вибирав і рекомендував в місяці вересні собі купити, є тут відео. Нагадую, що то не фінансова рекомендація, а тільки моє бачення. І в таких відео зазвичай я показую, яку компанію я собі купив і що я вибрав в цьому або в тому, або в іншому місці. Пишіть коментарі, задавайте питання, вподобайка, підписка, успіху в інвестиціях.